Що там їхній Зеленський курить? Я не знаю, що наш куре, ну ваші курять. Е, Я не знаю навіть що. Е, Тому що, щоб встановити перемир'я лише на тридцять днів, там от таке нас ліх петиція про вимоги з Росії до України. А що, стялися, а? Ви думаєте, що ми за тридцять днів переозброїмося і наберемо людей у рекрути? Ага, страшно, сволота. Ой, боже, боже, мы не будем стрелять по энергетической структуре Украины, а по людям мирним, значить, ви будете є. Перемир'я в сраку. Треба зменшити нам е, військових і зброю, а у нас же ж їй так до хуя прям дівать нікуди, то будемо в Дніпрі топить, ага. Ну і останній пункт мені дуже подобається. Пусть українці не називають нашого президента ху... Отут вже точно ні. Ми не згодні. Ми вже звикли. Путін ху... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.